Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 8 грудня, <clears throat> половина першого на східному узбережжі. І останній огляд новин розпочинаємо. Розпочну сьогодні з України. Небагато новин про Україну, але дивіться, що зараз все більше обговорюється, чи продовжується обговорення того, чому американці не прийняли закон про допомогу Україні. Розказується з різних сторін, але в основному пережовується те саме, розказується, наскільки важливо, але от дивіться, от одна така цікава інформація для мене, як мінімум, спливла, що, ну, взагалі, назва статті називається така, що мені соромно, що я американець. І йде порівняння з тим, що уявіть собі, щоб ми не допомогли британцям в 41-му році проти нацистів і так далі. І розказується про те, що от я, наприклад, ніколи про це не задумувався, коли підписували ленд-ліз і допомагали союзникам американців, в той час так само не було одноголосно. Вся Америка не голосувала одноголосно, так само були свої проблеми. Але була така, знаєте, американці кажуть, big picture, тобто велика картина. Так, є домашні проблеми, є свої там розбірки, з чим треба розібратися, але це важливо, тому що це, ну, доля людства там і так далі. І в даному випадку просто Америка зрадила сама себе, тобто такий підтекст взагалі цієї статті. Ну і про ізраїльську тему, дивіться, я сьогодні скажу таку штуку, що так само, дивіться, пройшло 2 місяці з моменту, коли Хамас напав на Ізраїль. І дивіться, яке постало от в сьогоднішніх газетах, я прочитав, таке питання тепер стоїть. Скажіть, де поділися всі от прогресивні жіночі організації, які виступають за права жінок там і так далі, і тому подібне, ті, які кричать там, ну, борються проти абортів і так далі. Мається на увазі, що коли Хамас напав, було зафіксовано безліч зґвалтувань жінок там від різного віку. І оці правозахисниці жіночі, вони як води в рот набрали. Дивіться, пройшло 2 місяці і ніде взагалі не про що. Тобто піднімаються які хочеш теми. І з ізраїльської сторони, з палестинської сторони, а саме за долю жінок, яких от під час тієї першої атаки там от гвалтували, там вбивали там і так далі. Про це взагалі мовчок.
Ось, ну але, звичайно, дивіться, яка найбільша новина на американському просторі, це те, що Хантеру Байдену було висунуто нове звинувачення вчора. І от хто дивиться раніше, йому там звинувачення до цих пір було за наркотики, за зброю, і на цьому одна подія, і з цього, як будується американська правова система, там декілька звинувачень по одній події. Тобто наркотики, зброя, зброя з наркотиками і так далі. Тобто декілька статей. Але те, що було висунуто вчора, це набагато страшніше. Йому було, <laughs> ну як, якщо збоку дивитися юридичної системи американської, набагато страшніше. Чому? Було висунуто звинувачення, що Хантер Байден не заплатив 1 мільйон 400 тисяч доларів податків. Чому це найстрашніше? Тому що, дивіться, от американський злочинець, мафіозо там, чи хто він там конкретно був, Аль Капоне, відомий на весь світ, кучу фільмів про нього знято. Так от, за його злочини, за все, що він зробив, не було доведено не одне діло до суду. А за що його посадили у в'язницю? Його посадили за те, що він не зміг платити податки. Тобто, за це, дивіться, з американською владою ви можете жартувати про все, тільки не про бабло. Я вам скажу, дивіться, от багато наших людей, коли сюди приїжджають в Америці, трошечки таке відступлення, тут багато кому вірять просто на слово. Розумієте, багато наших іммігрантів, вони взагалі дивуються цими речами, наскільки ти можеш маніпулювати різними речами, просто коли ти сказав, там, повертаєш речі в магазині, чи там дуже багато моментів, коли ти сказав і тобі повірили. Але коли тебе зловили потім, тобі просто влітає, ну, ой-ой-ой, так сказати. Так от, Хантеру Байдену за оцей невиплачений податок світить аж до 17 років ув'язнення. Як воно це доведеться чи ні, хто його знає. Ну, але от звинувачення вчора було висунуто. Дивіться, ще яка от New York Times описує реально дуже скандальна така новина. А в Нью-Йорку є такий собі госпіталь, Bellevue називається. Якщо ви на Netflix, я не знаю, чи в Україні він транслювався, був такий серіал, доволі популярний, тому що протримався, якщо не помиляюсь, 5 чи 6 сезонів. Значить, якщо якась мурня, то воно рік і закривається. Він протримався точно 5 сезонів, можливо більше. Називається New Amsterdam чи Новий Амстердам. Так от, цей серіал був знятий на базі оцього госпіталя Bellevue.
Так от, дивіться, яка ситуація. Зробили розслідування відносно цього госпіталя і викрили, що вони робили тисячі, просто в тисячах операцій по зменшенню ваги. Це там відрізання живота, шлунку, там і різної ці рода системи. І, ну, операції до операції, здавалося б. Але дивіться, яка штука, в більшості американських госпіталів люди, хірурги там і так далі, вони працюють на ставку. В цьому ж госпіталі ви отримуєте <laughs> від вироботки, як на заводі. Знаєте, от я знаю, там ти більше скліпав дверей, тобі більша зарплата. І тут така сама історія. І тут дійшло до того, що хірурги просто змагалися, влаштували собі змагання, брали собі, ну, не в помічники, а посібники до цих штук, анестезіологів, які давали неправильні дози. І просто пацієнти відходили потім гірше після цих операцій. Потім брали на операції людей, які не підходили там по фізичним даним різного роду. Потім, дивіться, цей госпіталь, він працює, там по сусідству є така в'язниця, яку вони обслуговують медично. Так от, дивіться, коли вам зроблять цю операцію там по врізанню шлунку і так далі, там дуже строга дієта, чого ви маєте дотримуватись. Так от, оці люди ув'язнені, там злочинці, чи, ну це взагалі, я так розумію, не крепко там кримінальні такі страшні злочинці, такі помірні, скажімо так, не першої і другої категорії. Так от, як ви розумієте, у в'язниці ви не можете дотримуватись там дієт. Я там, окей, я до кінця не знаю, в чому заключається дієта, там їсти ананаси, там персики, чи я не знаю, чи яку там конкретну їжу. Але у в'язниці ви не можете дотримуватись спеціальної дієти. Більше того, навіть людей, які не знаходяться у в'язниці, вони просто кліпали, знаєте, як на конвеєрі на заводі, навіть звичайним пацієнтам, які робили ці швидкі операції, навіть їм не розказували, чого вони мають дотримуватися там і так далі, і тому подібне. Ну і відповідно нарахували, от що за минулий, тільки за минулий рік вони заробили на таких штуках 34 мільйони доларів. Тобто, ну, багато людей нарізали. І, здавалося б, добра штука, але я так розумію, що злочинний момент, так що розслідування триває. Дивіться, ще яка сьогодні сенсаційна Новина так само медичного характеру. Можливо, я не до кінця тут розберуся, для мене це темний ліс, але вона революційна, дивіться в якому плані, що це FDA американський, це Food and Drug Administration, це який відповідає за стандарти по їжі і по медицині в Америці. Тобто є якісь там нові ліки, новий метод лікування. Перед тим, як він може застосуватися в лікарнях, його має отримати ліцензію від державної цієї установи. Так от, от буквально от сьогодні чи вчора вони підтвердили лікування. Є таке захворювання крові, називається серцевидна кров'яна клітина. Тобто, якщо ви дивитесь коли-небудь мультики, особливо показують про кров, такі кругленькі, червоні такі колечка такі котяться, летять через кров. Так от, серцевидна є захворювання крові, коли виходить, чи кажу серцевидна, серповидна, як серп, таким, як на півмісяць такими штуками. І це, по суті, вважається, ну, як із ракових хвороб, хвороба крові, яку постійно треба підтримувати. Якщо нічого не робити, люди помирають доволі скоро від цієї хвороби. І взагалі лікування цієї хвороби от на протязі життя, якщо підтримувати, це, до речі, недовго, люди до старості не доживають все рівно, ну, в середньому, якщо брати, коштує 1 мільйон 700 тисяч доларів. Так от, яке ж лікування? Лікування в чому революційність? В тому, що це генетичне лікування. Тобто, я думаю, що вже ви знаєте про ці стволові клітини там і так далі. Тобто, це змінюється ДНК людини. І тепер в Америці отаке лікування дозволено. А проблема, дивіться, тільки в чому заключається, що небагато госпіталів можуть робити такі лікування. Тобто немає там апаратури там і всієї потрібної техніки, яку потрібно це робити. Ну і так само в основному цією хворобою хворіють темношкірі, тобто в основному така вважається афроамериканська хвороба. Але дивіться, це реально прорив, ну, як мінімум в американській медицині, якщо, ну, в принципі, це вже підтверджено, тобто вже страхові компанії це покривають, це вже не вважається щось таким екстраординарним. Це тепер уже потроху буде ставати на потік. А дивіться ще, яка новина зараз, от декілька днів вона бурлила-бурлила і вилилася в щось нове. Сьогодні я трошечки його пропускав. А саме про те, що вислуховується декілька президентів госпіталів, або як у нас ректори кажуть, чи як там, з декількох великих госпіталів, вибачаюсь, університетів в Америці. Так от, а тепер піднялися донори. І все дивіться, це стосується війни в Ізраїлі, тобто антисемізм, що говорять студенти, і в декількох великих університетах в Америці ректори, професори, по суті, влада університетів виступила на захист цих студентів. Тобто вони сказали, що ну, це свобода слова, бла-бла-бла, їх не варто наказувати там і тому подібне. І дивіться, я колись цю новину вже от декілька тижнів тому казав, що як взагалі працюють оці університети, як вони беруть гроші, чи звідки вони беруть гроші, щоб видавати наліво-направо стипендії своїм там спортивним гравцям. О, мене скотовозку підвезли. Так от, виступили якраз оці донори, і вони вимагають, от сьогоднішня новина, вимагають звільнення президента Харварда, на секундочку, це вже не якийсь там лівий, і Penn State, це університет в Пенсильванії, це так само дуже відомий, але на весь світ невідомий. В Америці дуже відомий університет. Так от інвестори, і кажу, донори, які свої гроші дають, які, знову ж таки, користуються ці ж президенти, наліво-направо, роздають там футболістам там і так далі, і тому подібне. От вони кажуть, ми вимагаємо звільнення цих президентів. Більше того, ми вимагаємо, щоб Конгрес провів розслідування у цих всіх університетів. І, коротше, це виходить доволі шумна історія, і це, знову ж таки, це тільки початок. Це тільки початок, тому що що воно там далі перейде, ось на даний момент не зрозуміло. Ну і дивіться, ще я вам трошечки розкажу також професорська історія. Вийшло уточнення того, що відбулося в Лас-Вегасі. Той професор, я вчора розказував, це подія відбулася в середу, розказую я вчора. Професор, який колись працював в Північній Кароліні, тепер хотів влаштуватися в університет в Лас-Вегасі, його відкинули, і він почав стріляти. Так от, прийшли уточнюючі дані, що він не стріляв в студентів, а він якраз ходив, у нього списочок був, вибачте, у нього був списочок, і він відстрілював всіх тих, яких йому відмовили. Тобто він прийшов, у нього була місія. І в нього там список, він до того писав імейли там туди-сюди, писав, до речі, в нього в цьому списочку були і деякі професори із того колишнього університету в Північній Кароліні. Тобто, як він ці події планував зв'язати, незрозуміло, але взагалі от він дійшло до того, що фінансова ситуація була не дуже в нього. Ну і він взагалі такий трошечки був вразливою людиною, він взагалі от Студентів, які про нього писали, що він класний, найкращий професор, він цінив, при них піднімав там, а ті, які писали, що він там щось не то з тим професором, таких студентів він завжди виділяв, ну, в негарних фарбах таких. Тобто от такий собі людина. Ну, але знову ж таки, плюс чи не плюс, але дітей він не планував стріляти взагалі. Ну і знову ж таки трошечки про шкільну стрілянину. От буквально прямо в цю хвилину відбувається слухання по злочину, який був вчинений ще у 21-му році. 15-річний школяр в штаті Мічиган застрелив 4 своїх однокласників і 7 поранив. І слухання відбувається прямо зараз. Він в минулому році ще визнав свою вину, тобто він визнаний взагалі, от я трошечки про це вчора розказував, злочин 21 рік, визнав свою вину 22-й, і от зараз тільки йому буде вже вирок винесений. В штаті Мічигані смертна кара, немає смертної кари в штаті Мічиган. І батьки цього хлопця, вони сказали, що пожиттєве ув'язнення це недостатньо. Тобто він має отримати по максимуму. Ну, по максимуму це, хоч злочин відбувся в 15-літньому віці, він в штаті Мічигані вже може бути засуджений як дорослий. Так само я за це трошечки вже розказував. Ну і найвища міра покарання в штаті Мічиган – це довічне ув'язнення без права на пароль, без права помилування і так далі. Пароль мається на увазі деякі от президенти, коли змінюються, там проходить помилування якесь, там зрізать трохи строк, там чи ще що-небудь. Так от він підпадає під максимальне. Знову ж таки, трошечки менше, це за там декілька там десятків років його можуть помилувати. Ну і закінчу я трошечки на такому добрішому, якщо так можна сказати, хоча не зовсім. Це Америка, дивіться, вже почала святкувати, я так само про це розказував, уже Різдво, на заправках, в магазинах, куди ви не йдете, співають уже різдвяні пісні. І от новина під цей момент. Я думаю, що багато із нас пам'ятають фільм 1990 року «Один вдома», чи я не знаю, я не пам'ятаю, як там перекладали, Home Alone англійською, здається, «Один вдома» перекладалось на нашу мову. Так от, Дивіться, якого плану новина. Якщо ви пам'ятаєте, в самій першій серії, коли він оговтався, що він сам вдома, він пішов в магазин, Кевін, і скупився там на $20 там зубної пасти, що він там накуплявся, і в кінці навіть сказав: "You can keep the change" <laughs> продавчині, тобто ви можете залишити собі решту. Так от він накуплявся, того, що він накуплявся, в 90-му році в сумі вийшло 19 доларів 83 центи, тобто залишок був 17 центів. І дивіться, новина якого характеру, що якщо ті самі продукти купувати зараз, то цей списочок буде коштувати 72 долара і 28 центів. Тобто, дивіться, щоб ви розуміли, якщо, умовно кажучи, в 90-му році ви працювали на 10 доларів на годину і вам треба було по 2 години попрацювати на цей списочок, то в 23-му році вам уже треба заробляти 36 доларів на годину. І, в принципі, я вам скажу, що далеко не всі ті, що заробляли, чи та сама праця, оплачується такими самими темпами. Так що з 90-го року рівень життя навіть в Америці трошечки погіршився. Такі новини, всього найкращого. Заходьте завтра на канал, дивіться мій спецвипуск, який я видумав зі своєї голови. На цьому все. Всього вам найкращого. Нехай щастить, все буде Україна, а з новинами ми вже зустрінемось в понеділок.